Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч. Час змін з Олегом Семком.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Ну і, звісно, перша моя теза і перше послання абсолютно до всіх, хто нас чує і хто нас бачить. Вітаю абсолютно всіх з Днем Незалежності нашої рідної держави, з Днем Незалежності України. Ну і надалі я маю представити, хто в мене вже сьогодні в студії. А сьогодні до мене завітала Марина Задвернюк, інспектор управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області. Марино, доброго дня. Вітаю тебе зі святом.
Доброго дня. Я також вітаю і вас, і всіх, хто нас зараз слухає, всіх українців.
Слухає, бачить, да?
І бачить, так.
І хто буде потім ще передивлятися.
Звичайно.
Окей, Маринко, сьогодні у нас тема, враховуючи те, що ми заходимо плавно, ми заходимо в 1 вересня. 1 вересня ніхто абсолютно не відміняв, і 1 вересня я сьогодні спеціально передивився в тих календариках, перекидних, неперекидних, яких завгодно, 1 вересня – День знань. От сьогодні ми будемо вже починати, нібито у нас вже 1 вересня, ми сьогодні будемо ділитися знаннями, в більшій мірі, звісно, ти будеш ділитися знаннями, як себе правильно, класно, добре і найголовніше, без наслідків поводити у кіберпросторі. А акцент ми робимо саме на дітей. Да, діти починають вчитися, частина дітей, як казала пані Оксана Яценюк, директор департаменту освіти Вінницької міської ради, вона казала, частина дітей буде вчитися офлайн, частина дітей буде вчитися онлайн, хтось буде вчитися, буде мати сміжну таку форму навчання.
Звичайно, так.
Але в будь-якому випадку дитина і комп'ютер – це вже наша реальність.
Так. І в школу ми з собою беремо телефон.
Це, повністю все, ми повністю на зв'язку. І з одного боку, звісно, ми говоримо, це класно, тому що це і динаміка, це і розвиток, це і моментальне знання, і отримання, і контакти, і соціалізація, і тут можна продовжити дуже довго. Але з іншого боку, на жаль, деякі громадяни, деякі групи, спільноти використовують це для того, щоб збагатитися, для того, щоб якусь шкоду, можливо, зробити, ну і так далі, так далі, так далі. Для того, щоб наші діти максимально, наскільки це можливо і залежить від нас, дорослих, щоб наші діти були убезпечені. Марино, що треба зробити в першу чергу?
В першу чергу, це основне і головне правило – це налагодити з дитиною тісний контакт і розвити між вами довіру. Оскільки Найголовніше – це довіра між батьками і дітьми, щоб діти не боялися підходити до батьків і запитувати якісь речі чи повідомляти, розповідати, з ким вони спілкуються в соціальних мережах, які дії вони роблять з телефоном. Бо, як правило, часто діти бояться про щось розповісти, тому що вони думають, що батьки їх за це насварять чи якось неправильно відреагують, тому вони краще так.
Неправильно, забирають просто телефон і все, і ти не користуєшся телефоном.
Тому вони краще або проігнорують тебе, або скажуть те, що ти хочеш почути. Тому потрібно насправді спочатку довірливі відносини і також розвивати критичне мислення у дітей. Тобто батьки повинні цікавитися також, які зараз наразі відомі шахрайські схеми, слухати, читати поради і кіберполіції, і представників Національної поліції, Держспецзв'язку, щоб це також розповідати дітям, і вони були в курсі, оскільки наразі в нас 2023 рік, і, як зараз модно говорити, діти в нас вже народжуються із гаджетом в руках, тому потрібно обов'язково про все з ними спілкуватися.
Не будемо забувати, і як би нам не здавалося, що у нас в Вінниці, тут я зараз маю на увазі, що фронт, війна якби десь далеко від нас, але в кіберпросторі такого поняття, як далекий фронт або далека війна, наскільки я розумію, такого просто не існує. Тому саме і кіберзлочини, вони йдуть не тільки по всій країні, вони взагалі йдуть по всій абсолютно земній кулі. І куди би ти тільки не торкнулася, де є гаджет, там вже може бути якесь певне шахрайство.
Так.
Якщо йти через призму навчання, навчання – це обов'язково програми, це обов'язково завантаження якогось контенту, це якби на себе. Але ти і віддаєш свій контент, ти і віддаєш свій сигнал, ти віддаєш своє повідомлення, тобто свої дані. Як тут, розділимо це питання на дві половинки, як тут убезпечити і як тут розібратися, з яких ресурсів можна брати інформацію, які ресурси є безпечними.
Угу.
От достатньо часто заходиш, цей контакт не є безпечним, або цей контакт, контент і так далі, і так далі.
Угу. Контент, так. Так.
Пишуть різні слова. Як тут? Тут може бути якийсь алгоритм дій, який нам одразу буде підказувати, що от тут, на цій сторінці, з цим контентом треба бути дуже і дуже обережним.
Обов'язково. Коли ми купляємо телефон дитині, ми обов'язково ставимо туди батьківський контроль. В браузері також ми налаштовуємо батьківський контроль, тобто ми вибираємо лише ті програми, якими дитині можна користуватися. Це програми для навчання, які потрібні. Завантажуємо там декілька ігор, і на час навчання ми їх виключаємо, щоб дитина не могла дивитися.
Тобто ми скрізь ставимо вікові обмеження. Також дуже розповсюдженою проблемою є вікові обмеження. Батьки часто допускають таку помилку, навіть не думаючи про це. Тобто в соціальних мережах, наприклад, таких як Instagram, Facebook, Twitter, Pinterest, можна реєструватися лише з 13 років.
Угу.
Тобто в них є такі вікове обмеження. В Телеграмі чи WhatsApp можна зареєструватися з 16 років. Тому батьки деякі навіть самі спочатку створюють обліковий запис дитині, не підв'язують його до свого запису, там вони вирішують, що вони будуть туди постити якісь фотографії, наприклад, життя дитини, а потім, якщо з дитиною щось трапиться і вона буде вживати якийсь неправильний контент для її віку, вони будуть у всьому обвинувачувати соціальну мережу. Тобто це така є велика проблема, тому що батьки самі наражають своїх дітей на неприйнятний якийсь контент. Тому постійно потрібно контролювати те, що вживає ваша дитина в інтернеті, на які акаунти вона підписана, з ким вона спілкується, які групи в різних соціальних мережах вона читає.
Це все треба контролювати.
Звичайно.
А ще один нюанс, ми, напевно, про нього думаємо вже в другу, в третю, там, в десяту сторону ми думаємо. От ти сказала фото. Діти дуже активні, та й, в принципі, і ми, дорослі, також дуже активні. Ми робимо фотографії. Навіть після нашого ефіру сьогодні ми обов'язково зробимо фотографію.
Угу.
Ми потім цю фотографію ми виставимо в себе на сторінку у Фейсбуці, на сторінці нашого радіо. А діти і дорослі, ну зараз говоримо про дітей, діти фотографуються, дуже часто фотографуються, часто знімають селфі, часто знімають відео, часто знімають історії свої і розповсюдження моментально, моментально, моментально.
Угу.
Якщо я не помиляюся, то навіть є такий момент, що чим більше, чим частіше, чим динамічніше ти будеш присутній в мережах, тим ти, ну я не знаю, зірка, не зірка, ти тим популярніший, тим, я не знаю.
Угу.
По-різному це можна назвати. От розповсюдження фотографії, розповсюдження і через фотографію потім мене цікавить ще індивідуальна інформація, особистісна інформація. От розповсюдження інформації. Є тут якась якийсь слизький момент, де можна, скільки можна, які можна. Можна якось оце от навчити, щоб дитині правильно пояснити?
Так, звичайно, ми коли проводимо, наприклад, профілактичну роботу в закладах освіти на території Вінницької області, ми завжди приводимо такі приклади і розказуємо про випадок, коли дитина виставила пост, історію в Інстаграмі про те, що от ми з моєю сім'єю на 2 тижні летимо в Туреччину, нас не буде вдома, тому якщо я не буду на зв'язку, там пишіть мені туди-то, туди-то.
Угу.
Звичайно, в неї відкритий обліковий запис, кожен може бачити її історію. Деякі люди можуть знати, де вона живе. І я думаю, результат деяким і так зрозумілий, що певні люди знають, що даної сім'ї не буде в такій-то, такій-то квартирі, там протягом 2 тижнів ми можемо зрозуміти, до яких наслідків це приведе.
Угу. А тим більше, якщо немає сигналізації, і квартира не під сигналізацією.
Так, тому діти дуже гарно розуміють на прикладах, їм потрібно все пояснювати і показувати як приклад якусь конкретну ситуацію. Також варто зазначити, що коли дитина хоче виставити якусь фотографію, їй потрібно пояснити, що якщо ти б виставила цю фотографію в якомусь досить людному місці на банері чи на якомусь сіті-лайті в Вінниці, щоб її могло зараз побачити 100 тисяч осіб.
Угу.
Якщо вона відповідає ні, то тоді їй потрібно задуматись, чи дійсно потрібно цю фотографію викладати в мережу, оскільки її може подивитися і більше людей.
Угу. А якщо дитина каже, так, це ж моя реклама, це реклама моєї сім'ї, моїх подруг, моїх товаришів, я буду популярною. От, ну, є ж такі моменти.
Тоді так.
Тоді от,
Тоді потрібно говорити і пояснювати, які погані наслідки це може спричинити.
я зараз не зовсім пам'ятаю норму закону, але, наприклад, от ми, журналісти, а особливо ті, хто працюють з відео, ми не маємо права без згоди людини, а в даному випадку ми говоримо про дітей, ми не маємо права виставляти світлини, не отримавши дозвіл від батьків.
Угу. Так, звичайно.
І навіть не від дитини, а від батьків, в першу чергу, до певного віку. Після певного віку ми обов'язково маємо запитатися, якщо ви не проти, ми виставимо вашу світлину.
Так.
Тобто так має бути.
Угу.
І так також треба пояснювати.
Так, звичайно.
Спрацьовує. Окей. Повертаємося до науки. Я знаю, що свого часу, і, напевно, це зараз продовжується, ну, на прикладі нашої фізико-математичної гімназії номер 17. От перше, що я згадав, коли у нас почався ковід, вони відкрили свою платформу, свій майданчик, де викладали уроки, де можна було зайти, подивитися і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
І якщо я не помиляюся, навіть був випадок, що з інших класів, з інших шкіл почали заходити і трошечки навіть сервер посадили 17-ї школи.
Угу.
Ось робота з інформацією з різних онлайн-джерел. На що тут треба звернути увагу?
Дійсно, ми також спостерігали таку проблему. Дуже багато нам надходило звернень і від дітей, і від вчителів, що під час онлайн занять зривають уроки, починають поширювати на екран якусь різну інформацію, яка не стосується уроку, не завжди прийнятний контент.
Угу.
Тому також надходило дуже багато інформації, дуже багато звернень.
Що це було? Це було втручання зовнішнє? Що це? Чи це внутрішнє хтось так вирішив пожартувати?
Просто деякі учні копіюють посилання на урок і починають його далі розповсюджувати серед своїх друзів, можливо, в інших школах.
Угу.
Ці друзі розповсюджують ще по іншим школам, і всі заходять за цим посиланням, вводять там ідентифікатор цього уроку, цієї відеоконференції, і там є багато функцій, наприклад, малювати, чи поширювати якусь картинку, чи показувати свій екран, можливо, показати любе відео, яке вони хочуть.
Угу.
Також можна підписатися, багато хто так робив, підписувалися ім'ям, прізвищем цього учня і від його імені також починали.
Це спам виходить.
Так, деякі викладачі навіть це нам кваліфікували як кібербулінг, наді мною здійснювався кібербулінг.
Можна так назвати, так?
Будь ласка, прийміть міри. Звичайно, це все фіксується, передається за належністю. Потім в таких школах також проводиться роз'яснювальна робота. Також варто не забувати, що кібербулінг – це адміністративне правопорушення, воно несе за собою адміністративну відповідальність.
От я хочу запитатися, вона настає з якого віку?
Якщо це вчинила повнолітня або малолітня особа, то все одно відповідальність будуть нести батьки.
Тобто батькам, тобто нам старшим, треба знати, що щоби дитина, не щоби, а за певні дії дітей в кіберпросторі відповідаємо ми.
Так, звичайно.
Навіть якщо ми не натискали ту кнопочку, навіть якщо ми не заходили на той ресурс, все одно ми відповідаємо.
Так.
Це відповідальність батьків.
Так.
Окей, от тому треба говорити з дітками.
Так, і в нас це також була величезна проблема. Ми проводили багато, нас запрошували особисто викладачі в ці навчальні заклади проводити профілактичну роботу і розказувати, що краще твоя мама тобі подарує якісь нові джинси чи якийсь новий гаджет, ніж вона буде ці там від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів платити в державну казну.
Ну, а я хочу ще раз нагадати, що неоподаткований мінімум з 23-го року на сьогоднішній день у нас більше, ніж 2600 гривень, наскільки я пам'ятаю. Ну, десь приблизно так.
Ні, там буде відповідальність менша трішечки.
Ні? Чи менше? Трошки менше, да?
Так.
Окей, я можу зараз не пам'ятати цієї інформації. Ще один, здається, дуже простий крок, який всі абсолютно, і дорослі, і малі, хто тільки заходить в кіберпростір, з цим стикаються. Це ідентифікація себе, і обов'язково в цій ідентифікації є пароль.
Твої поради, яких паролей не треба ставити, і що робити так, щоб найчастіше буває, я забув пароль.
Угу.
От які паролі нормальні, скажімо так, от вважаються, да? Тобто, що їх не можна легко там зламати.
Так.
Ну і от як їх треба придумувати? І не забувати.
Обов'язково ми не ставимо однакові паролі на всіх соціальних мережах чи на всіх облікових записах. При створенні будь-якого облікового запису на будь-якій платформі ми ставимо різний пароль. Там може бути відмінність, наприклад, в одну цифру чи в одну букву, але він має бути різний. Обов'язково має бути більше, ніж 9 символів. Мають бути і букви верхнього регістру, нижнього регістру, символи і цифри.
Цифри.
Так. Пароль ви маєте запам'ятати, але він все одно має бути складний для іншої особи. Тобто ви можете собі придумати якесь кодове слово і його використовувати. Також обов'язково при створенні якогось аккаунту ми включаємо двохетапну перевірку чи двохфакторну аутентифікацію. Якщо ми говоримо про дітей, то краще, щоб такий аккаунт їм створювали батьки. Якщо батьки їм створюють аккаунт, краще всього, наприклад, при створенні електронної пошти вказати резервну пошту свою, резервний номер телефону свій, для того, щоб завжди мати доступ до їх аккаунту і в разі його втрати чи витоку інформації, щоб це все приходило вам.
Угу. Ще один момент, момент ризиків. А що я тут маю на увазі? Ну, найпростіше, найелементарніше – це віруси, які можна, навіть не зрозумівши де, не зрозумівши як, але їх можна підхопити в кіберпросторі.
Угу.
Віруси, невідомі програми. От в цьому напрямку декілька слів, скажи, будь ласка.
Краще всього поставити антивірусники і включити їх регулярне оновлення, оскільки вірусів також багато, вони є різні, вони також постійно оновлюються, вони різні. І пояснити дитині, що не завжди яскрава реклама – це щось добре, хороше, оскільки в нас багато дітей ще не вміють читати, але вони вже бачать і вміють користуватися інтуїтивно кнопками на телефоні, натискати на яскраві іконки чи на яскравий текст, текст, який там швидко змінюється.
Угу.
Тому також це потрібно пояснювати і розвивати в них також це критичне мислення. Якщо, наприклад, їм приходить якась яскрава реклама виграшу, то потрібно пояснювати, що шанс того, що ти виграв 1 мільйон гривень, це взагалі мало ймовірно, невідомо від якого там грошового фонду, призового і невідомо від якої компанії.
Угу. Ну і, як правило, це, як ми, вибач, я скажу дуже грубо, це така замануха, коли ти маєш обов'язково зайти, тому що ти Невже мені так пощастило, та?
Так, так.
Манна небесна. А це така замануха, ти туди заходиш, в тебе обов'язково мають запитатися якісь індивідуальні моменти, інформацію, це як пін-код, там карточка, або ну, персональні дані, да.
Так. Персональні дані, так.
Вот. Ну, а потім почекайте ваш запит в обробці. Ну, і таким чином обробляють картки і все інше.
Угу.
Ще один момент спілкування. Спілкування в мережі, а особливо спілкування з незнайомими або не те, що мало знайомими, а невідомими джерелами і невідомими адмінами і так далі.
Угу.
Так далі. Тут на що треба звернути увагу?
Так, це також дуже розповсюджено. Обов'язково спілкуватися з дитиною, пояснювати їй, що за людиною, яку ти не знаєш, якщо тобі пише якась привітна дівчинка, не завжди там ховається дійсно ця привітна дівчинка, і це може бути будь-хто. Тобто питання анонімності ніхто не відміняв. Ви можете показати, що ти також можеш створити 10 анонімних акаунтів, підписатись, як ти хочеш, і від цього імені цієї людини також ти можеш переписуватись, тому не завжди це є правда.
Угу.
І також розвивати довірливі відносини, щоб дитина тобі не боялася розказати, що от я спілкуюся з такою-то, такою-то дівчинкою. І в разі чого ти вже будеш, або хлопчиком, так, і ти вже собі будеш знати, що дитина дійсно спілкується, запитувати, про що ви спілкуєтесь.
Угу. Або хлопчиком, або з ким завгодно. Та.
Якщо якась тема вас насторожить, звичайно, перевірити телефон, подивитися, на які теми вони спілкуються. І далі вже також проводити роз'яснювальну роботу, у разі, якщо ви знайшли щось підозріле, не бійтеся повідомляти також правоохоронні органи, департамент кіберполіції на офіційному сайті.
Якщо, от, до речі, це вже крайнє запитання. Якщо виникає якась ситуація, незрозуміла для дорослих, ну тим більше незрозуміла для дітей. А куди треба звертатися, як треба звертатися?
Так, в нас є відділи ювенальної превенції, це вони займаються питаннями з неповнолітніми. І, звичайно, департамент кіберполіції допомагає їм, надає свої роз'яснення в межах нашої компетенції, які ми можемо, також щось виявляє. Тому можна зайти на офіційний сайт департаменту кіберполіції, в вкладці «Зворотній зв'язок» заповнити звернення, і воно автоматично надійде і до кіберполіції, і до територіального підрозділу за вашим місцем проживання в кожному.
Угу. В даному випадку анонімність гарантується, не гарантується, як треба себе... Ну...
На жаль, ну не на жаль, а згідно закону України про звернення громадян, обов'язково має бути автор звернення і мають бути всі дані, які підтверджують твою особу.
Угу.
Тобто в кінці, після того, як ти заповнюєш звернення, для того, щоб з тобою могли зв'язатися Для подальшого вияснення всіх обставин ти маєш повністю заповнити все. Але якщо це офіційний сайт Департаменту кіберполіції, то, я думаю, це не страшно вводити.
<laughs> То поки ти будеш набирати ту форму, до тебе вже зателефонують і скажуть: ви нам пишете, там у вас певні помилки є граматичні.
Так.
Я, звісно, зараз пожартував, але тим не менш. Я розумію, що ви на своєму місці, я розумію, що ви працюєте і контролюєте цю дуже утаємничену, невидиму частинку, активну частинку нашого життя і життя наших дітей. Дякую тобі. Ще раз нагадаю, Марина Задвернюк, інспектор управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Маринко, дякую.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM.